Доля Кароліни Лянцкоронської непроста. Вона настільки ж прекрасна, наскільки і трагічна. Особливо це проявилося в часи Другої світової війни, яка залишила слід в долях багатьох людей і всього людства. Кароліна Лянцкоронська навчалася у Відні, закінчила Віденський університет. Особливо її цікавило мистецтво, історія мистецтва, а саме період епохи Відродження. У міжвоєнний час люди з європейською освітою знайшли поле для самореалізації саме у Львівському університеті. Кароліна Лянцкоронська приїхала в Галичину, де були численні її маєтки, у 1933 році, коли помер її батько Кароль Лянцкоронський.
З 39-го року, коли до Львова прийшла радянська армія, і до 41-го року Львівський університет функціював, і не просто функціонував, але він трансформувався з університету чисто польського на університет майже чисто український. Прийшли викладачі зі Східної України, повернулося кілька викладачів українців і почали гуманітарні науки викладати українською мовою. Не можу стверджувати, що Кароліна викладала далі українською мовою. Деякі документи, які збереглися і писані її рукою, написані по-українськи, і досить таки грамотно, то можна судити, що вона тою мовою володіла. Зрештою, вона виросла в Роздолі, в українському оточенні. Ота територія колись називалася Роздільська Швейцарія і так далі. Коли прийшли німці, університет закрили. В університеті працював тільки один медичний факультет. І вже такої і роботи не було. Перед Другою світовою війною вважалася провідним фахівцем в Польщі з історії Ренесансу. В 1939 році війна застала її в вересні місяці у місті Львові. От, і вона Залишила спогади. Серед тих спогадів є один епізод, який перекладений майже на всі мови. До неї на квартиру підселили, вона там жила з покоївкою, вона була незамужньою, і підселили її радянського майора. І цей радянський майор вперше побачив унітаз, він думав, що цей унітаз служить умивальником, і пробував в ньому вимити голову. Майора спочатку заспокоїли, що це не для миття голови, він думав, що покоївка щось зробила. А покоївку заспокоїти не могли, бо вона ніяк не могла зрозуміти, як майор міг таких речей простих не розуміти. Безперечно, під час війни є одна велика заслуга Кароліни Лянцкоронської. Це коли в 41-му році на початку, зразу з приходом німецьких військ, були репресовані і розстріляні польські професори. І була спроба звинуватити в цьому українців з батальйону «Нахтігаль». І польський емігрантський уряд і польське підпілля провело свіже, так би мовити, розслідування. І в тому то розслідування одним з очільників була якраз професор Кароліна Лянцкоронська, і вона прийшла до твердого висновку, що українці до того відношення не мають. Вона була пов'язана з польським підпіллям і врешті-решт потрапила до концтабору. І там в концтаборі вона читала лекції по пам'яті, розказувала про італійське відродження і про творчість Мікеланджело. Її мати була герцогиня фон Ліхновські, належала до одних з найбільш відомих німецьких аристократичних родів. Представники тих родин звернулися до Гітлера, і врешті-решт її з концтабору випустили. Через Швейцарію вона добралася до Італії і вступила в польське військо, брала участь уже до закінчення Другої світової війни. Знаходилася на полі бою, тобто це була жінка дуже великої мужності. Навіть ще в Першу світову вона допомагала батькові, а батько був одним із діячів Міжнародного Червоного Хреста від Австрії. Вона опікувалася також пораненими, сама брала участь в перев'язках, працювала в госпіталі.